Bonjour à tous! Вітаю вас в онлайн-університеті prostofrance. Nous sommes le premier décembre deux mille vingt-cinq. Ми з вами знаходимось першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Французи так говорять про дати. Nous sommes le. Ми є першого грудня. А ви знаєте, я завела традицію на YouTube-каналі prostofrance звітувати про те, як я використовую методику АСІМІЛЬ для мого хобі, на яке в мене майже немає часу, дуже мало. За методикою АСІМІЛЬ я опановую німецьку мову. Під цим відео я скину вам посилання на мій телеграм-канал, де я роблю домашки, <laughs> так би мовити, з німецької мови. У жовтні я прослухала два діалоги, почала спочатку, і в листопаді, як ви бачите, я додала чотири діалоги. Бачите, написано «Moi plus quatre», в мене плюс чотири діалоги. А ви, скільки, наскільки більше діалогів ви стали прослуховувати за листопад місяць? Мені буде цікаво, якщо ви напишете про це в коментарях. Якщо ви тільки знайомитесь з методикою АСІМІЛЬ, я скину вам посилання під цим відео на безкоштовний телеграм-канал, де пропоную знайомитись з методикою АСІМІЛЬ, навчатись по ній самостійно і слухати діалоги АСІМІЛЬ за, іменно за методикою. Тобто ви починаєте слухати один діалог у тиждень, можна зразу брати шість, слухати, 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 і там описана в телеграм-каналі покрокова система. Можна брати один на тиждень, слухати, потім другий тиждень два діалоги, три діалоги, і так за рік ви навчитесь розуміти на слух п'ятдесят діалогів, п'ятдесят два. Бо приходять люди, які вже у Франції чотири роки, з дві тисячі двадцять другого, хтось три роки, і мають великі проблеми з розумінням на слух. Тобто, це значить, що ті методи навчання, які ви використовували, не розвивають вам достатньо навичку розуміння на слух. Так от, французькі вушка АСІМІЛЬ – це спеціалізований курс для розвитку розуміння на слух. Можна робити самостійно в телеграм-каналі, там все описано, або Є ще група жива і є абонплата там, де вже з викладачем. Але, значить, я німецьку зараз АСІМІЛЬ роблю самостійно і мотивую вас займатися самостійно, тому що ви дещо можете зробити самостійно. І от ці відео «Французькі вушка», вони іменно про натхнення і можливість навчатися самостійно та безкоштовно. Так от, значить, я дуже задоволена собою, що я започаткувала цей плейлист у, на YouTube-каналі prostofrance, звітувати вам про мою німецьку, тому що звіти мотивують. Це дуже старий трюк психологічний, лайфхак такий, що якщо ти перед кимось звітуєш, то тобі вже соромно нічого не зробити, то ти зробиш хоч щось. А це краще, чим нічого. А тому що, наприклад, я німе-, з німецької щось там намагалась зробити навесні влітку, в мене, як завжди, перегрузка, немає часу і, в принципі, мало що зробила і знову бросила. Там пару тижнів чи місяць нічого не робила, хоча так, в мене перегрузка, забагато роботи, недостаток сну було, там особисті проблеми, але хотілося б, щоб мова вчилася сама собою. Ну і от зараз в мене мова вчиться по АСІМІЛЬ. Так. Значить, завдяки тому, що я зробила цей плейлист, я зате замотивувалася слухати плюс чотири діалоги. І скажу вам правду, що протягом двох тижнів у листопаді я знову нічого не робила з німецької, тому що знову була в мене не було часу. Але знаючи, що треба звітувати, я таки взялася знову за себе і під час їжі й чаю ще додала чотири діалоги. Тобто, бачите, система звітів – це психологічний лайфхак самомотивації, не зважаючи на втому, нестачу часу і так далі. Методика іменно працює, коли в ній ще є психологічний аспект. Тобто, коли є е, такі ключики до мотивації. Пишіть, будь ласка, скільки діалогів прослухали ви, а я вам зараз щось розкажу про АСІМІЛЬ. Методика АСІМІЛЬ не є всеохватною, бо охватити всі грані навчання відразу значить розмазати сили та увагу на різні напрямки. Замість прогресу можна отримати ефект «не з'їм, так понадкусюю». Справа в тому, що сучасна популярна методика комунікативна, а там намагаються зробити все одразу. І слухати, і говорити, і розуміти граматику, і писати. Вона працює на мій смак, але тільки для студентів.
Для школярів і студентів, тому що інтелект школяра-студента, він заточений тільки на навчання. А у нас, у дорослих людей, голова зайнята особистим життям, роботою, у когось особисті проблеми, в когось проблеми зі здоров'ям, з фінансами. Тобто наш інтелект не заточений тільки на навчання і не відкритий тільки навчанню, розумієте? Тому що психологічний стан, коли ти тільки навчаєшся, це не той самий стан, коли ти працюєш. А психологічно це зовсім інші, інші ролі, інші психологічні стани. Ну, можна спертися на систему е, дитина, дорослий е, і батько, е, тобто батьки, да? Це така, це такий психологічний трикутник, в якому ми перебуваємо. Це найпростіше розуміння а, того, чому, наприклад, раніше виходило навчатися, навчатись зараз не виходить. Тому що раніше ви були у стані дитини, стан дитини це, це не про інфантильність, це психологічний стан, коли ви відкриті до того, що вам говорить інша людина, дорослий, і який говорить викладач. Викладач виступає у ролі батька, ну, в сенсі родитель. Да? Родитель – це дорослий, дорослий викладач, який веде дитину, говорить дитині, що робити, дитина підчиняється. Тобто стан дитини, так це просто називають, це стан психологічної пластичності, максимальної відкритості та довіри. І в такому стані легше за все навчатися, але в нього важко перемкнутися, увійти в цей стан, якщо ви весь день у стані дорослого. Дорослий – це той, хто не, не довіряє на сто процентів, а вмикає критичний розум, все переосмислює і сам несе відповідальність за навчальний процес. Ну, взагалі за любу, за любу діяльність. За любу діяльність. Так от, у стані дорослого важко навчатися, тому що дорослий сам собі придумує ідеї, сам, сам несе відповідальність за навчання, тобто викладач є дорослим. Викладач – це дорослий. І важко, важко для себе самого зразу грати дві ролі – і дорослого, і, і дорослого, і викладача, і дитини. Так це не працює, розумієте? Тому е, по цим двом причинам, з психологічних причин е, і з причин того, що у дорослих людей е, інтелект зайнятий купою інших речей, чим навчання, ефективніше, ефективно, ефективно свою увагу направляти на одному уроці, на одному виді актив, на один вид активності і плекати, розвивати одну навичку.
Тобто АСІМІЛЬ по типу французькі вушка і взагалі система АСІМІЛЬ, вона спирається, тобто надає пріоритет одному механізму засвоєння мови, інтуїтивній асиміляції. Ми так починали освоювати рідну мову. Тобто спочатку йде слухання, повторювання, потім роблення висновків, це важливий момент, це іменно психологічний аспект розуміння мови, і тільки потім вже йде активація говоріння. А це, це, цей підхід АСІМІЛЬ, він спирається на те, як ви засвоювали рідну мову, всі ми. Спочатку дитина не говорить майже, вона багато слухає і намагається зрозуміти, що відбувається навколо. Потім дитина повторює маленькі простенькі фрази за дорослими. І, звісно, протягом повсякденного життя дитина робить, робить висновки, тобто як мова описує реальність. Це важливо, це важлива психологічна складова, щоб користуватися мовою. І тільки потім вже йде вільне говоріння. Так, так закладено природою і розвитком людського суспільства, що так опановується рідна мова. Ну і проти, проти природи, як відомо, не попреш. Це може тобі дорого коштувати. А якщо йти за руку з природою, слідувати природі, то можна отримати, отримати гарні, гарні результати там, де раніше не виходило. Ось, ось таке пояснення методики АСІМІЛЬ я хотіла вам подарувати на, на грудень місяць, щоб ви все це осмислили. Чи у вас вже є досвід вивчення за комунікативною методикою, коли треба одразу всі навички розвивати, що у вас з цього вийшло. І чи ви напишіть, будь ласка, в коментарі, чи ви знали про методику АСІМІЛЬ, чи ви замислювались про природний механізм засвоєння рідної мови. Як от дитина, ви можете себе згадати, подивитись на ваших дітей чи внуків, як діти засвоюють мову, знаючи, що сучасні діти, вони живуть в іншому світі, чим жили ви, я, да? І тому процес навчання повинен бути адаптований до того, як ми засвоювали рідну мову. Ну і звіт, мій звіт за німецьку мову, давайте його подивимось. Ось таку класну кольорову штучку я собі зробила. А, значить, рівень А один, А два, там в АСІМІЛЬ приблизно дев'яносто шість діалогів. Здається, їх дев'яносто вісім, але це не так важливо. І так, я зараз слухаю шість діалогів.
Шість діалогів я слухаю взагалі. Тобто я привчаю мої вуха бути в німецькому середовищі. Намагаюсь слухати хоча б кожні два дня всі шість діалогів. Я розумію чотири діалоги, тобто я, я повністю розумію, що там за емоції, що хоче один співбесідник, що там хоче інший співбесідник. А от у п'ятому, шостому я ще цього не розумію. Я просто звикаю до слів і слухаю, що там за слова, які там слова мені зрозумілі, які не зрозумілі. Тобто моя увага направлена на вуха. А от в чотирьох діалогах моя увага вже направлена на людей, що вони там друг від друга хочуть. В чотирьох діалогах я також подивилася переклад, і я там розумію всі слова, і зараз тренуюся, щоб дійсно всі слова ці запам'ятати. Тобто я слухаю і розуміючи емоції людей, і знаю всі слова. Далі я один діалог, тут циферки один не видно, я один діалог ручками своїми набрала, і я переклала його дослівно на українську мову. Там у підручнику переклад не педагогічний, там літературний переклад, тобто, щоб було все красивенько. Мене красивенько не цікавить, мене цікавить точно знати значення кожного слова, щоб відчути, як же німці використовують слова. Бо використовують вони не так, як українці. Це називається педагогічний переклад, коли ти перекладаєш так, що це відображає іноземну мову, а не твою рідну літературну. А це допомагає у навчанні. Ну і граматика, читання, повторення і нарешті переклад на німецьку мову вголос – це все буде пізніше. Я нікуди не поспішаю, мені важливо не створювати собі навчальний стрес, мені важливо себе не перегружати і мені важливо увійти в навчальний ритм і його притримуватись на довгій дистанції. Не просто так це називається марафон. Довго можна людям пояснювати, що мова вчиться довго, треба розраховувати свої сили, настрої, настраюватись на довге навчання, якщо ти хочеш дійсно опанувати мову. І щоб довго не пояснювати, просто треба сказати, що треба навчатись по формату марафон. Марафон, всі розуміють, що це таке. Це забіг на довгу дистанцію, а треба тренуватися, бігати марафони, треба мати форму, треба розраховувати свої сили, тобто всім зрозуміло, що таке марафон. От я тренуюся зараз на мовний марафон АСІМІЛЬ і запрошую вас Кому, кому, хто з вас цікавий, можете заглянути в мій німецький канал, там я домашки викладаю і діалоги собі додаю до прослуховування. І, ем, і ще даю вам посилання на безкоштовний канал «Французькі вушка АСІМІЛЬ» марафон, щоб ви теж опановували цю методику, навчались безкоштовно самостійно, вчилися навчатися і знайомились з методикою АСІМІЛЬ, по якій вже більше п'ятдесяти років, мабуть, сімдесят років навчається дуже багато іноземців. Придумали методику французи, наробили підручників на різні мови, на різні мови і продають це у всьому світу. І дуже багато людей іменно за цією методикою все й опанували. Добре? Якщо вам подобається цей лист, мої звіти, що я вас мотивую, намагаюся мотивувати власним прикладом. Якщо вам це взагалі все подобається, ставте, будь ласка, лайки, мені буде приємно. І пишіть в коментарях свої звіти, скільки діалогів ви прослухали. На все добре і до зустрічі у перших числах е- січня. У січні звіт буде не першого, а десь, десь приблизно до сьомого, тому що там будуть канікули, я не буду на зв'язку. Після канікул десь там сьомого-десятого січня буде наступний звіт. На все добре і натхнення вам на слухання діалогів АСІМІЛЬ. До речі, можу дати пораду, заведіть собі блокнотик, можете намалювати собі такий самий графік, як я роблю. І, або хто любить не блокнотики, а онлайн, але графік на АСІМІЛЬ – це доволі прикольна штука. А я вважаю, що в навчанні для мотивації треба також робити цікаві, прикольні штуки. На все добре і до зустрічі через місяць у відеозвіті за грудень.